Вітаю вас з Києва, з Подола. Ми продовжуємо читання, і минулого разу ми закінчили на тому, як Кіра познайомилася з колишнім господарем Мані, паном Гольдштерном. І тепер вона спішить поговорити про це зі своїм улюбленцем. Ми відвезли тітоньку до її помешкання, а самі подалися додому. Доки тато розповідав мамі про події того дня, ми з Мані помчали до лісу. Я мала стільки запитань. Нарешті ми дісталися нашої схованки. Я відгорнула гілки, що затуляли вхід до гроту, і ми заповзли до печерки у хащах. Опинившись усередині, я почула голос Мані. Я радий, що ви з паном Гольдштерном знайшли порозуміння. Він чудова людина, я багато від нього навчився. Я була вражена. То й Мані колись доводилося вчитись. Ну, звісно ж, мудрецями не народжуються. Скажи, чому ти тільки не розповідав мені про пана Гольдштерна, не стримала я цікавості. Ми ж постановили розмовляти тільки про гроші, відповів пес. Твоя правда, але хіба ти не тужив за господарем, недовірливо запитала я. Після аварії я був певен, що мій господар загинув, пояснив Мані. Усюди кров, а він лежав без ознак життя. Мені теж паморочилося в голові. Я відповз під кущ і знепритомнів. Спав, мабуть, дуже довго, бо коли прийшов до тями, на дорозі вже не було ні авто, ані мого господаря. Я й не сподівався коли-небудь побачити його знову. Тепер мені дещо прояснилося. Повернімося до проблеми грошей. Більше жодних зайвих балачок, вів далі Мані. Як захочеш довідатися щось іще, запитаєш мого пана, коли побачимося наступного разу. Я не мала жодного бажання розмовляти про гроші. Стільки цікавого трапилося. А ще мені кортіло скористатися нагодою і випитати Мані про його уміння розмовляти. Проте голос Мані прозвучав дуже категорично. Подбаймо про те, щоб у твоїх батьків поменшало фінансових проблем. Але спершу повторимо пройдений матеріал. Як просуваються справи з альбомом бажань? Я почервоніла. Уже завела, почала я. Мені бракує відповідних картинок ноутбука та краєвидів Сан-Франциско для альбому. І для касеток також. Я цілком про них забула. Мані докірливо зиркнув на мене і невблаганно продовжував допитуватися. Займалася візуалізацією, а що з журналом досягнень? Робила учора записи? Учора я мала інші клопоти, пробурмотіла я, боялася тебе втратити і не могла ні на чому іншому зосередитися. Розумію, кивнув Мані.
Та саме такої помилки допускаються багато людей, яким бракує грошей. Вони мають стільки нагальних справ, що їм ніколи подбати про важливі речі. Не розумію, обурилась я, що може бути важливішого за спробу зберегти тебе? Я вже сказав, що розумію тебе, не терпля... не терпився Мані. Мене цікавить інше. Що ти робила до появи своєї тітоньки? Яку відмовку знайдеш цього разу? Сяяла від щастя, що зможу заробляти купу грошей, вигулюючи Наполеона, буркнула я. Мані серйозно глянув на мене. Мушу дати тобі три дуже важливі поради. По-перше, ти повинна дотримуватися виконання своїх рішень, навіть якщо на твоєму шляху постають перешкоди. За сприятливих умов і, і дурень впорається з поставленими завданнями. Характер проявляється тоді, коли виникають справжні проблеми. Лише одиниці здатні на це, а деякі люди, які заробили особливо багато грошей власною працею, зуміли навіть досягти найвизначніших успіхів у найскрутніші моменти свого життя. Я замислилася, десь я вже таке чула. Хто мені казав? Так, звісно, хто Марсель. Згадалася його загадкова друга порада. Кожен зуміє заробляти гроші, коли все йде гладко. А ось коли трапляються перепони, тоді й виявляється, хто цього гідний, а хто ні. Мені ще вчитися і вчитися. Мані схвально кивнув. Проблеми будуть завжди, та незважаючи на них, треба щоденно робити справи, важливі для твого майбуття. Це не займе й десяти хвилин, однак саме вони визначальні для тебе. Більшість людей застрягають там, де почали, тільки тому, що не скористалися своїми десятьма хвилинами і завжди сподівалися на зміну життєвих обставин, не помічаючи, що змінюватися треба насамперед їм самим. Трохи помовчавши, Лабрадор повів далі. Ці десять хвилин необхідні для того, щоб змінити тебе. Тож раджу тобі урочисто заприсягтися, що віднині ретельно вестимеш записи в журналі досягнень і вимальовуватимеш в уяві картини свого майбуття життя, незважаючи ні на що, кожного дня. Я піднесла праву руку для присяги. Щодня занотовуватиму свої успіхи і займуся візуалізацією. Присягаю. По-друге, невблаганно повчав Мані, ти виконуватимеш усі ці зобов'язання, навіть якщо на обрії не з'являтиметься жодних проблем. Я здивовано глянула на свого собаку, що він мав на увазі. Одержавши роботу з Наполеоном, ти перебувала на такому радісному піднесенні, що навіть не згадала про інші свої обов'язки. Бачиш, у повсякденному житті знайдеться тисячі речей, які можуть нас відволікти. Тому слід визначити для себе певний час, коли ти виконуватимеш те, у чому щойно заприсягнулася, запропонував Мані.
Я задумалася, усе не так просто. Увечері я надто втомлена, упродовж дня треба вирішувати купу справ, залишається хіба ранок, але тоді доведеться раніше вставати. Не забувай, лише десять хвилин, Мані знову прочитав мої думки. Я згодилася з ним, однак добре розуміла, як непросто це буде зробити. Я вирішила щоранку вставати на десять хвилин раніше, скоренько вмитися, щоб очі не злипалися, і взятися до записів у журналі. І це ще не все, знову почувся суворий голос Мані. Знаєш, чому ти так і не знайшла картинок для альбому і касеток бажань? І тут же сам собі відповів, бо не дотрималася сімдесятидвогодинного правила. Що це за правило? Перепитала я. Сім... сімдесят дві години. Усе просто, пояснив Мані. Запланувавши якусь справу, ти повинна залагодити її упродовж сімдесяти двох годин. Якщо ж не дотримаєшся цього терміну, то, скоріш за все, ніколи так і не доведеш до кінця. Я знову поринула в задуму. Невже в словах Мані дійсно є частка істини? У своєму житті я започатковувала не одну справу, яку не доводила до логічного завершення. З іншого ж боку, не одне було зроблено, цілком можливо, Мані має рацію. А що він, власне кажучи, завжди мав рацію, я вирішила прислухатися до його поради і заприсяглася виконувати усе заплановане упродовж сімдесяти двох годин. Раптом я згадала про Наполеона. Ой, лишенько, я цілком про нього забула. Я запропонувала Мані поквапитися до будинку літнього подружжя Ганекампів, щоб вивести на прогулянку Наполеона. Поговоривши про борги мого тата, ми вирішили після вечері. Розмова заповідалася надзвичайно цікавою. Допомогти батькам виборситися з боргів усе ще залишалося одним із найзаповітніших моїх бажань. А Мані сказав, що зробити це дуже просто. Ото був би номер, якби мені пощастило допомогти мамі й татові, подумала я, вдоволено усміхаючись сама до себе. Мані, ясна річ, прочитав мої думки. Пан Ганекамп уже чекав біля вікна. Вгледівши мене, Наполеон заходився скавуліти від радості. Привітавшись з господарями, я подалася з обома собаками на прогулянку до лісу. Та не встигли ми дійти навіть до узлісся, як Наполеон дременув від мене геть, зачув зайця і погнався за ним. Я свистіла йому навздогін, але пес нікого не чув і не бачив, окрім зайця перед собою. Мені не залишалося нічого іншого, як чекати його повернення.
Я постановила собі насамперед навчити Наполеона послуху. Десь за п'ять чи десять хвилин шибеник нарешті вернувся. Потім ми тренувалися ледь не все після обіддя. Я хвалила його за щонайменші успіхи і часто винагороджувала смачненьким. До того ж Мані ретельно виконував кожну мою команду. Це дуже допомагало Наполеонові в науці. У кожному разі за кілька годин він уже чітко виконував наказ сидіти. Я привела Наполеона додому і гордо продемонструвала панові та пані Ганекамп, чого навчився їхній пес. Пані Ганекамп не вірила своїм очам. Радісно схвильована, вона заплескала в долоні. А я вже гадала, що наш Наполеон ні на що не здатний, та він справді сидить за наказом. Фантастика! Пан Ганекамп також задоволено усміхався. Він радів, що не помилився в мені. Зрештою, це ж він запропонував зайнятися дресурою Наполеона. Старий чоловік запхав руку до кишені і урочисто витягнув гаманця, вибрав купюру на десять євро і подав мені. Взявши гроші, я раптом засоромилася. Так багато грошей за таку дрібницю. Я ж залюбки навчала його, подумала я. У погляді пана Ганекампа блиснуло розчарування. Я гадав, ти зрадієш грошам, але щось не бачу втіхи у твоїх очах. Просто це було надто легкою справою, ніяково пробурмотіла я. Пан Ганекамп дзвінко засміявся. Вигляд він мав, правда кажучи, трохи моторошний. Його обличчя спотворилося від сміху. Але чоловік швидко заспокоївся, усміхнено подивився на мене і відразу знову став симпатичним дідусем. Більшість людей вважають роботу чимось неприємним і обтяжливим, пояснив він. Успіху ж можна досягнути лише тоді, коли займаєшся улюбленою справою. З мого запитального виразу обличчя пан Ганекамп здогадався, що я не зовсім зрозуміла його слова. Моя мама завжди каже, спершу справа, потім забава, а ваші слова якось зовсім не в'яжуться з її словами. А ти знаєш когось, хто заробляє гроші улюбленою справою, поцікавився дідуня. Мені відразу спав на думку Марсель. Він любив кататися на велосипеді і заснував власний булочний сервіс. Я розповіла панові Ганекампові про свого двоюрідного брата. Той схвально кивнув. Добрий приклад. Гадаю, хлопець далеко піде. При нагоді і я розповім тобі дещо зі свого життя. Я завжди робив тільки те, що любив, і завжди багато заробляв. Я з цікавістю розглядала старого чоловіка. Здавалося, з його обличчя можна читати, наче з книги пригод. Він і справді, мабуть, багато чого зазнав і прожив надзвичайне життя. Настав час прощатися, бо мама вже чекала З вечерею, мою улюбленою справою, макаронною запіканкою, а на десерт мав бути шоколадний пудинг. До того ж я почувалася трохи ніби не в своїй тарілці. Воно й не дивно, якщо зважити, скільки вражень я отримала за такий короткий час. В одному я не мала жодних сумнівів: хто цікавиться зароблянням грошей, живе яскраво і зустрічає на своєму шляху цікавих людей. Поївши, я швиденько приготувала домашнє завдання і подалася з Мані до лісу, до нашого сховку. Мені страшенно кортіло довідатись, як допомогти батькам. Існувала іще одна проблема. Я, по суті, нічогісінько не знала про їхнє фінансове становище. Принаймні нічого конкретного, лише те, що в них серйозні проблеми. Батьки часто говорили, що виплати за позиками непомірно високі і їм ледве вистачає грошей на повернення кредиту. Мані я розповіла все, що знала. Мій колишній господар, пан Гольдштерн, має фірму, яка надає консультації про те, як ліпше розпоряджатися коштами, прибравши поважного вигляду, повідомив лабрадор. Пан Гольдштерн особисто консультує лише дуже багатих клієнтів, зате його співробітники працюють з багатьма бідолахами, які потрапили у фінансову скруту. Мені не заборонялося швендяти кімнатами, тож я часто прислухався до розмов. Люди з боргами повинні скористатися чотирма важливими підказками. Це дуже просто, Мані перевів дух. Ось вони. По-перше, слід пошматувати свої кредитні картки. Як це, вражено запитала я. Бо за кредитними картками доведеться платити набагато більше, ніж повертаючи готівкою, пояснив Мані. Я вирішила позаписувати підказки Мані, бо не була певна, чи все правильно запам'ятаю.